Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готовлю чебуреки на мінеральній воді. Для тіста надо 500 грам просіяної муки вищого сорта, я вже її насіяла, чайна ложка солі, чайна ложка сахара, 2-3 столових ложки рафінованої олії, 230-250 мл газованої води, сильно газованої, і вона повинна бути холодна. Я тільки достала з холодильника. Фарш у мене тут 500 грам уже перекрученого м'яса і 200 грам цибулі. Цибулю я порізала дуже міленько, посікла отак ножем, не перекручувала її на м'ясорубку. Змішаємо фарш, ну це вже потім я буду показувати. Спочатку ми займемося тістом. Тісто я буду замішувати при помощи комбайна. Висипаю всю муку, висипаю сіль сюди же, сахар тоже. Хорошо перемішую соль і сахар з мукою. Відправляю олію сюди же. Відкриваю водичку. У мене стакан, я вже знаю, стільки мені треба. Наливаю в стакан. Отак буде, трошечки не доливаю я десь з палець доверху. Тут буде 250 мл води. І оцю водичку я вливаю сюди. Бачите, вона отак шипить. Все. І хай собі замішую. Спочатку потихеньку, щоб мука не розлетілася в сторони. Тісто повинно бути м'яке, не тверде. Отак хорошо мені міксер замісив тісто. Бачите, отаке воно м'яке, хороше. Я його отак чуть-чуть підкатаю, тобто округлю його. І ставлю пакет і в холодильник на 30 минут. У фарш я вже добавила і соль, і перець. Ви додаєте по своєму вкусу. Висипаю сюди цибулю і вимішую фарш. Можна добавити водички, щоб було сочніше. Ще не сказала, треба буде для жарки олія десь з пів літра. Можна чуть-чуть підлити водички, щоб він був більш в'язкий. Прямо цією мінеральною, на якою я замішувала тісто.
Вони будуть сочніші потім. Робила з водкою, понравились, дуже вкусні, а у фарш я колись додавала молоко. У мене є відео на каналі. Но люди подивилися і прислали свої рецепти. Є ще на кипятку роблять тісто, я не пробувала. Може, колись попробую, теж зніму відео, як воно на кипятку. Ніколи не робила. Ну і на мінералки теж я не робила. Тоже хочу попробувати. Зараз накрию його і нехай стоїть, жде, поки тісто настоїться, розлежиться.
Достала тісто з холодильника, простояло воно у мене там 30 минут. Тепер я його розкачую в таку колбаску, підсипаю муку і ділю тісто, на кусочки приблизно десь грам по 50. З кожного кусочка я формирую вот такі вот шарики. Получилось у мене 16 шариків, я їх накриваю пакетиком і даю їм ще буквально 5 минут, щоб вони віддихнули. Беру кусочок тіста, присипаю стол мукою, розкатую в тоненький такий коржик, буквально десь, щоб товщина була десь не більше 2 мм. Беру ложку повну м'ясного фарша, розподіляю на одній стороні тіста, а другою стороною от прикладаю і защіпую. Потім я вилочкою іще зверху от так фіксирую і роблю такий узорчик. І виходить такий чебурек. Налила в сковородку 600 мл масла і поставила на вогонь. Закладаю по одному в сковородку, по два багато буде, воно неудобно жарить. І отак, бачите, трошечки поливаю зверху гарячим маслом, вони хорошо тоді надуваються. Получаються такі пузирчасті-пузирчасті. Бачите, які красиві. І жарю. Буквально з однієї сторони 2 минутки, з другої сторони 2 минутки. От такі чебуреки я нажарила. Дивіться, які вони гарні получилися. Тонесеньке тісто, дуже. Вон, бачите, яке тоненьке-тоненьке. М'ясо повністю приготовилося. Вони получились прям як слойоні. Дуже вкусні, сочні, ніжні. Ну, просто заглядіння. Чоловік прийде на обід, то він їх, навірно, умаламуре половину зразу. Дуже удачний рецепт на мінеральній воді, він робочий, можете сміло ним пользуватися, у вас все вийде і получиться. Так що всім смачного і підписуйтесь на канал, ставимо лайк і всім пока-пока.